Надія, якщо ти негайно не повернеш мені мого чоловіка, я розізлюся і поб'ю тебе.
Віра, я тебе не боюся, я сама тебе поб'ю, якщо ти не відчепишся від мого нового чоловіка.
Даю тобі останній шанс, Надіє, інакше тобі буде дуже погано.
Це я даю останній тобі шанс, Віра. Біжи звідси, щоб я тебе тут не бачила.
Ах ти ж зараза!
Ах ти ж
Дура! Ах ти ж зараза! Я тобі...
Стоп! Стоп! Що це таке? Що тут зараз відбувається?
У нас сварка, яка повинна перерости в бійку.
Так, тому що я увела її чоловіка.
А, тобто ви так сваритесь.
Так.
Угу. Скажіть, от чому ви постійно посміхаєтесь у кадрі?
Моя героїня так нервує.
А глядач буде думати, що вона жартує. А ви? Що ви колихаєтесь, як лист на вітру?
Ну, це моєї героїні темперамент такий.
Та це чорт зна що, а не темперамент. Ви десь бачили, щоб люди так сварилися? Ви взагалі десь навчалися?
Так, у кіношколі Олександр.
Так, у кіношколі Олександр.
Стоп! Не потрібно. Так, Катю, цю, цю сцену сьогодні знімати не будемо. На завтра знайдіть мені нормальних актрис. Сворот переїзд.
Це повинна була бути моя перша роль в кіно.
І моя теж.
Нормально ж грала. Що йому не сподобалось?
Та хіба він щось розуміє? Хоча справді, ти постійно посміхалася.
Це була моя акторська задумка. На загальному плані взагалі нічого не видно. А от чого ти постійно танцювала? Оце питання.
Я пластикою хотіла показати темперамент своєї героїні.
А глядач подумав, що ти дуже хочеш в туалет.
А про твою героїню глядач подумав, що вона дурненька.
Що?
Що чула?
Ах ти ж зараза! Та я тобі не таки.
Я дура, ох ти! Дура, ох ти!